Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо про обчислення середньої заробітної плати. Мінекономіки дало роз'яснення, як це робити. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це мотивує мене для того, щоб продовжувати записувати ось такі корисні відео, при тому безкоштовно. Якщо ж вам потрібні консультації бухгалтера індивідуальні, можете звернутися до мене на мій інстаграм або ж на електронну пошту, обидва посилання під цим відео. Ну що, поїхали? Отже, Мінекономіки надає роз'яснення щодо порядку обчислення середньої заробітної плати у зв'язку з набранням чинності постанови Кабінету міністрів України від 8 вересня 2023 року номер 957 про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів України від 8 лютого 1995 року номер 100 і від 8 серпня 2016 року номер 500. Який період початку застосування оцих змін? Постанова номер 957, про яку я тільки що говорив, опублікована в газеті «Урядовий кур'єр» номер 183 від 12 вересня 2023 року. Отже, норми постанови номер 957 слід застосовувати вже з дня офіційного опублікування, а саме з 12 вересня 2023 року. Далі. Щодо визначення розрахункового періоду при обчисленні середньої заробітної плати для надання матеріальної грошової допомоги. У разі, коли середня місячна заробітна плата визначена законодавством як розрахункова величина для надання матеріальної грошової допомоги, при обчисленні середнього заробітку для її надання розрахунковим періодом будуть 12 календарних місяців, які передують місяцю надання зазначеної допомоги. Водночас зазначеними нормами порядку не передбачено, що розрахункові місяці мають бути повністю відпрацьовані.
Стосовно врахування виплат при обчисленні середньої заробітної плати для надання матеріальної грошової допомоги. Змінами, внесеними постановою 957 до пункту 4 порядку 100, передбачено, що при обчисленні середньої заробітної плати для виплати матеріальної грошової допомоги за останні 12 місяців враховуються всі суми нарахованої заробітної плати згідно із законодавством та умовами трудового договору, окрім визначених у пункті 4 цього порядку. Також не враховуються виплати за час, протягом якого зберігається середній заробіток працівника та допомога у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Тобто середня заробітна плата в розрахунковому періоді працівникам обчислюється на загальних умовах, а саме з виплат, які нараховано за місяці розрахункового періоду. Водночас, абзацом 3 пункту 3 порядку 100 встановлено, що премії, в тому числі за місяць та інші заохочувальні виплати за підсумками роботи за певний період під час обчислення середньої заробітної плати враховуються в заробіток періоду, який відповідав кількості місяців, за які вони нараховані, починаючи з місяця, в якому вони нараховані. Отже, визначені відповідно абзацу 3 пункту 3 порядку 100 розміри премій, які враховуються в розрахунковому періоді при обчисленні середньої заробітної плати, також мають бути включені до розрахунку середньої заробітної плати в місяцях розрахункового періоду. Тепер поговоримо щодо механізму обчислення середньої заробітної плати для виплати матеріальної грошової допомоги. Змінами, внесеними постановою номер 957 до пункту 7 порядку 100, встановлено порядок обчислення середньої заробітної плати у разі визначення її законодавством як величини для надання матеріальної грошової допомоги. Так, зазначеними змінами передбачено, що середньомісячна заробітна плата для виплати матеріальної грошової допомоги обчислюється шляхом множення середньоденної заробітної плати на середньомісячне число робочих днів у розрахунковому періоді. В свою чергу, середньоденна заробітна плата визначається шляхом ділення заробітної плати за фактично відпрацьовані протягом 12 місяців робочі дні на число відпрацьованих робочих днів. Середньомісячне число робочих днів можна розрахувати шляхом ділення на 12 сумарного числа робочих днів за останні 12 календарних місяців згідно з графіком роботи підприємства, установи, організації, встановленими з дотриманням вимог законодавства.
Отже, відповідно до зазначеного порядку, нарахування виплат для надання матеріальної грошової допомоги, які обчислюються із середньої заробітної плати за останні 12 місяців, що передують місяцю надання зазначеної допомоги, проводяться шляхом множення середньоденного заробітку на число робочих днів, які мають бути оплачені за середнім заробітком. Середньоденна заробітна плата визначається діленням заробітної плати за фактично відпрацьовані протягом розрахункового періоду робочі дні на число відпрацьованих робочих днів за цей період. Водночас, зазначеними положенням порядку не передбачено, що розрахункові місяці мають бути точно повністю відпрацьовані. Крім того, змінами до пункту 7 порядку 100 встановлюється порядок обчислення середньої заробітної плати за 12 місяців, виходячи з посадового окладу чи мінімальної заробітної плати, згідно якого середньоденна заробітна плата визначається шляхом ділення суми, розрахованої відповідно до абзацу 23 пункту 4 цього порядку, на число робочих днів за останні 12 календарних місяців, що передують місяцю, в якому відбувається подія, з якою пов'язана відповідна виплата згідно з графіком роботи підприємства, установи, організації. Тобто, якщо розрахунок середньої заробітної плати обчислюється, виходячи з посадового окладу чи мінімальної заробітної плати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінімальної заробітної плати на кількість місяців розрахункового періоду. Розглянемо це все на прикладі. Отже, працівника прийнято на роботу за п'ятиденним робочим тижнем з двома вихідними днями, субота та неділя, з 12 березня 2023 року з окладом 10 тисяч гривень умовно. 14 вересня 2023 року, згідно наказу керівника, йому надається матеріальна допомога в розмірі середньомісячної заробітної плати. В серпні 2023 року працівник перебував в щорічній відпустці 3 дні. Нараховано за час відпустки 1000 гривень та 9 тисяч гривень заробітної плати теж умовно. Як розрахувати працівнику середню заробітну плату для виплати матеріальної допомоги? Поїхали. Розрахунковий період у зазначеному прикладі буде квітень 2023 року по серпень 2023. Сума заробітної плати у розрахунковому періоді складатиме 4 місяці, квітень-липень, помножений на 10 тисяч Плюс 9 тисяч за серпень, ітого 49 тисяч гривень. Число відпрацьованих працівником днів у зазначеному прикладі в розрахунковому періоді становитиме 109 робочих днів за графіком, мінус 3 дні відпустки, які він відгуляв, виходить 106 днів. У зазначеному прикладі середньоденна заробітна плата становитиме тоді 49 тисяч гривень ділим на 106 днів, тобто 462 гривні 26 копійок. Число робочих днів у розрахунковому періоді за графіком підприємства 261. Кількість календарних місяців у розрахунковому періоді 12. Отже, середньомісячне число робочих днів становитиме 261 робочих днів за графіком підприємства ділимо на 12 місяців, виходить 21,75 розрахункових робочих днів. Сума для надання матеріальної допомоги ж тоді становитиме 462,26 гривень, це денна зарплата, множимо на 21,75 розрахункових робочих днів і виходить 10 тисяч 54 гривні 16 копійок. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, бо завтра ми поговоримо про обчислення відпускних згідно цього нового видозміненого порядку 100. Також не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ. Можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Вони збирають зараз на купівлю 100 колес для трофейних БТР-82А. Через те, що підприємства, які виробляють колеса до даних БТР, відкрились у нас порівняно недавно, вартість одного колеса 42 600 гривень. Тому, будь ласка, донайте хто скільки може. Хоч 5, хоч 10, хоч 20 гривень. Вони також вирішують багато чого. Також хочу повідомити, що вже декілька партій колес були куплені і вже декілька БТР відновлені. Тому я хочу подякувати всім, хто донатив. Велике вам дякую. Будь ласка, продовжуйте. І закликаю всіх долучатися до збору. Допоможемо нашим воїнам зберегти життя і собі, і оточуючим у цій страшній війні. Ну що, на цьому все. Любіть Україну, донати на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.